Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обрати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. Сьогодні в вашій увазі дуже гарненький Volkswagen Golf 7, який був придбаний на німецькому лізинговому аукціоні, вже є розмитнений та очікує свого першого власника в Україні. Даний автомобіль має 2-літровий дизельний двигун потужністю 150 кінських сил, автоматичну коробку передач. Тут у нас вже стоїть DSG DQ 381, мокра, надійна, 7-ступенева класна коробочка. І пробіг у ньому 196 тисяч кілометрів. Дуже класна, гарна комплектація, збережений гарний стан. Наперед забіжу, скажу, що автомобіль навіть не проходив професійного детейлінгу, тому що він його не потребував. Приїхав в такому от гарному збереженому стані. Ми його тільки, виходить, помили, зробили саму звичайну миєчку та пилисос. В даному авто є косметичне підфарбування, це у нас задня арка та з напилом на дверку, пробивається товщиноміром фарби до 200 мікрон. Детальне відео з товщиноміром фарби надам на вимогу всім бажаючим придбати дану автівочку. Також це відео буде прогружене в оголошенні Авторія, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там будуть посилання на різні наші соцмережі. Підписуйтесь, це у нас Instagram, TikTok, Telegram-канал. Там зможете дізнатися про нашу роботу більше. А в самому телеграм-каналі у вас є змога придбати автомобілі по найвигіднішій для вас ціні, які перебувають на етапі транспортування. Рік, здається, не сказав. Це у нас є 2020 модельний рік, 19 календарний по випуску. Взагалі це відео роблю додатково до того оголошення в Авторії, для того, щоб потенційний покупець мав змогу його краще оцінити, того автомобіля. І зараз пройдемося коротко по комплектації, що ми маємо. У нас, бачите, топові Full LED фари з омивачами фар. Також у нас присутні парктроніки перед-зад, Distronic з адаптивним круїз-контролем та превентивною безпекою. Ось такі гарні легкосплавні оригінальні диски на літній гумі. Це у нас Dunlop. І в комплекті до автомобіля йде ще ось зимовий, теж дуже гарний комплект на легкосплавних дисках. Він теж буде відфотографований детально. В авто присутні релінги. Ну, йдемо до салончику. Покажу, як він виглядає в салоні.
Ось такі у нас сидіння тканеві з боковими підтримочками. Стан сидінь дуже гарний, без якихось реставрацій, все таке, як приїхало в оригіналі. По потолочку нема жодних зауважень, ні царапин, ні подряпин. Все є теж дуже гарно. Кермо в гарному збереженому стані. Точний пробіг у нас в автомобілі 196 619 кілометрів. Також бачимо, у нас топова мультимедія, підігріви сидінь. Також у нас двозонний клімат-контроль. Стан важеля КПП без жодних зауважень. По кнопочках все дуже-дуже гарно та достойно. На кермі теж усе файно. Зніму пройом без жодних зауважень. Дверна карта з підігрівом дзеркал у нас теж повний склопакет. І йду до заднього ряду сидінь. По пройомчику все чисто гарно. Сидіння заднє як нові. Бачимо, у нас шторочка ще для тварин присутня. Також дверна карта без жодних зауважень. І йдемо до багажника. Багажник у нас теж чистенький, шторочка на місці, все працює чітко. Також у нас сидіння складаються одним нажаттям. Ось так вони ложаться і робиться у нас повноцінна рівна підлога. По багажнику у нас подвійне таке дно. Це кульочки у нас до додаткового комплекту коліс. Є змога поставити запаску, використати, можливо, одне з запасних коліс. І тут у нас ремкомплект, це там у нас знаходиться компресор та балончик з піною. Так, аптечка теж у нас присутня. Аварійний знак теж є. До речі, кришка багажника з внутрішньої сторони в гарному стані. Найдрібніші є десь сліди експлуатації. Не закріплювали багаж десь. Ну, це дрібнички. І йдемо до правої сторони. Так, сидіння це підлокітник не дав зразу зложити, але ось одною рукою повертаємо його назад. Ізофікс вискочив, зараз ставлю його назад. Так, хлопс, і на місці. По задньому сидінню теж тут все файно, гарно, чистенько. По пройому зауважень немає. Дверна карта в ідеальному стані. І йдемо до переднього пасажирського місця. Дверна карта без зауважень. По пройому теж все чисто гарно. Відразу він код усім бажаючим придбати даний автомобіль та перевірити по різних базах. Сидіння. Ще раз водійське сидіння.
Кермо, до речі, там у нас два ключика бачимо. По панельці зауважень нема. Ну, така максимально збережена автівочка на свій пробіг. По сервісах бачимо, у нас є тюф, який був пройдений на, зараз вам знайду, на 189 тисячах кілометрів 15.07.2025. Також в оголошенні авторія буде ще прогружена повна електронна історія обслуговування на офіційному дилері. Ось такий автомобіль буде у нас в продажі. Кого він зацікавить детальніше, зв'язуйтесь, надамо усю додаткову інформацію. Також авто у нас надається на будь-які відомі вам перевірки, після чого можемо зробити доставочку по Україні. Як цей автомобіль, так і усі представлені на нашому майданчику. Izi_Auto, повторюсь, з нами легко обирати чесні автомобілі. Дякую за ваш час, підписуйтесь, ставте лайки та до зустрічі!